Повільне зміщення земляних мас униз по схилу внаслідок замочування. Що це? Кажучи просто, звичайний зсув. Переважно він виникає на схилах балок під вагою будинків, загрожує усім видам інженерних споруд та життю людей.
Мой гараж засыпало оползнем. Залазили на крышу, видели, что гаражи засыпаны, а, собственно говоря, целы они или не целы они, то есть пока этого неизвестно.
Сейчас происходит с домом что-то странное. Думала, что завелся барабашка. Оказывается, не барабашка.
Ввиду такой вот плотной застройки происходит здесь как бы э, подпор э, воды, и в сторону балок идет намокание лессовых просадочных грунтов, и в результате этого мы наблюдаем сдвиговые процессы.
У Дніпропетровську черговий зсув. У Рибальській балці змило та засипало ґрунтом двадцять вісім приватних гаражів. Там було шість авто, на щастя, жодної людини. Що призвело до зсуву, розбираються досі. Утім, фахівці стверджують, це не випадок, а закономірність. Рибальська балка – один з небезпечних осередків у Дніпропетровську. другого листопада близько сьомої ранку на території гаражних кооперативів «Світлофор» і «Яструб», що у Кіровському районі, стався обвал.
И я один из первых за- заскочил сюда, когда это все случилось. Зсув был настолько сильный, что сломало первый ряд гаражей. Некоторые э, ворота настолько проперло, что двери выломало, и э, некоторые машины еще слетели в третий, третий ряд.
Увидели эту картину, эти, не знаю, там тонны, тонны грунта съехавшие. Я на, мой гараж находится на первой линии гаражей, то есть он в эпицентре, как раз посередине э, этого оползня.
Окрім гаражів, які опинилися в епіцентрі зсуву, в зону руйнування потрапив і меблевий склад. Знищено підземний водогін. Пощастило, що вціліла газова труба.
Это газовая труба диаметром пятьсот миллиметров, которая обеспечивает газоснабжение Кировского района, э, жилого фонда. Она э, находится под наблюдением. Приняты меры для того, чтобы э, в случае непредвиденных обстоятельств, то есть если ее обрушение, к экстренному отключению данного газопровода.
Власники вцілілого майна ще в день обвалу змотували вудочки.
Да ну убираю, ну конечно, зачем ее оставлять тут? Лучше переждать несколько дней, а там видно будет.
шістдесят відсотків території України потенційно зсувонебезпечні. Розбурхати стихію може і сильна злива, і прорвана труба. Перший тривожний дзвінок – перекошування та скрипіння дверей.
Сейчас происходит с домом что-то странное. Думала, что за- завелся барабашка. Оказывается, не барабашка.
Эта ситуация напоминает ту же ситуацию перед разрушением и падением девятиэтажного дома в девяносто седьмом году.
тридцять сантиметрів – саме настільки розійшлися секції цієї шістнадцятиповерхівки у Дніпропетровську. Верхні блоки нахилилися і тиснуть один на одного. Люди прокидаються від страшного тріску.
Сейчас идут перекосы э, внутренних э, комнат, где двери плохо закрываются, естественно, окна, трещины пошли.
Мешканці забили на сполох, коли у будинку перестали зачинятися двері. Одвірки перекосило. Зрозуміли, дім просідає чи пак сунеться у балку. Дніпропетровськ пронизаний балками. І десятки будинків на схилах вже багато років обліплені маячками-датчиками. Чотирипід'їзний дім на проспекті Кірова, дев'яносто два так само в азбесті. Кілька років тому безхазяйна теплотраса щедро заливала фундамент водою, аж доки ґрунти не почали рух.
Будинок дев'яносто два на проспекті Кірова, район Рибальської балки. п'ятнадцять років тому через загрозу руйнування відселили жителів двох дев'ятиповерхівок і частину п'ятиповерхівки. Зсувні процеси у балці тривають. Роботи з укріплення схилу були виконані не в повному обсязі.
В квартирах трещины, а, потрескались даже металлопластиковые окна, а, просаживаются двери, кафель на кухне потрескался. Вот. У нас была такая ситуация, мы как раз собирались делать ремонт, что мы пообдирали все-таки обои в прихожей. И вот мы с прихожей видели хорошо свет в ванную. То есть моя рука практически вот так вот пролазила в трещину.
Тоді, у дві тисячі дев'ятому, будинок досліджували різні інспекції. Та закінчилося все тим, що по периметру будову просто залили цементом. У Дніпродзержинську цілий квартал опинився на межі прірви. Десять багатоповерхівок вже спорожніли. Цього року нарешті дочекалися відселення ще два будинки. Смертельно небезпечне житло люди залишать до нового року.
Вон это саме, ба- видите? Вот. Це четверта, четверта. Одійшов він сюди вже по- на- нахилився. Отошел, вообще четвертый отошел, вже третий рвет подъезд.
Це був елітний район. До центру десять хвилин на авто, поруч зелені схили, озеро, сюди не досягав смог від підприємств. У сімдесятих в Самишиній балці звели дев'ятнадцять п'ятиповерхівок. Та вже у вісімдесят п'ятому почалися зсуви, будинки затріщали.
Усадка здесь где-то пятнадцать-двадцать сантиметров.
Вот эта площадка была. Вот где. А вот это уже все сами. Сами добавили.
У мене отам щелі, ото, ото там, у стіні. Я туди три кофти забив. Ото все забиваю, а потім зверху скупляю шпакльовку.
Если мы берем Шамышиную балку, мы ведем мониторинг с девяносто седьмого года, то бишь наше управление. Мы с каждым годом видим, что уровень грунтовых вод повышается от полуметра до полутора метров. На сегодняшний день составляет где-то порядка от четырёх с половиной до семи метров.
Підсилення почалося ще у дев'яності, коли стало зрозуміло, зсувні процеси не зупинити. Поступово елітний мікрорайон перетворився на квартал привидів. У цьому будинку три під'їзди з чотирьох спустіли багато років тому. Решта людей, мешканці п'ятнадцяти квартир, чекали на нове житло і вже навіть втратили надію. А власникам, чиї гаражі постраждали під час недавнього зсуву у Рибальській балці, компенсації матеріальних збитків влада не обіцяє.
Имущество является собственностью, оно должно быть застраховано. И на сегодняшний день мы можем рассматривать только, э, какие-то оказания материальных помощи в случае, если э, человек имеет э, довольно-таки мизерные э, средства для существования.
Якщо так, то застрахованими, вочевидь, мають бути всі жителі правого схилу Рибальської балки. Її довжина близько чотирьох кілометрів і зсув не перший. Торік поблизу вулиці Димитрова так само поїхав гараж.
Весной прошлого года, э, значит, здесь был нарушен ливневой коллектор, вода хлестала прямо на склон, и ночью произошел обвал. Причем грунт выходил вот по, по верху гаражей, через гаражи люди выгоняли машины, и вот, это, вот эти вот блоки даже посносило.
Власники постраждалих гаражів додають, проблема із схилом у Рибальській балці не вчорашня, але до неї нікому немає діла.
Ведь все знают, что э, эти гаражи построены в балке. Э, Тогда, когда они строились, тут было болото. Ведь никто не занимался этим склоном. И уже на протяжении нескольких лет этот вопрос поднимается. Ведь не только этот склон здесь возле наших гаражей, ведь чуть дальше туда, э, на Кирова сорок два, Кирова сорок четыре, стоят двенадцатиэтажные жилые дома, которые в аналогичной ситуации, они стоят на крае склона.
Крім гаражів, впритул до балки багатоповерхівки. Зрозуміло, що на щільно забудованій території воді дітися ніде, зливні стоки нічиї.
Они были на балансе, эти дома, и, канал, и ливневки были на балансе Ю М З. Сегодня непонятно, у кого они на балансе, дома переданы на баланс городу, и эти ливневки, их месторасположение неизвестно.
Черговий зсув, чергове загострення страхів мешканців. У Наталі Мішиної стіни тріщать у власній хаті. Жаху наганяє і відселений будинок поряд.
Вибрацию ощущаю. Вот у меня стоит где посуда, ну, тарелки, и вот мне слышно, начинает вот так ви- вибрировать, посуда начинает, слышно, вот такое вот бывает. Прямо а, расходятся полы, и просто вот э, проседание. Оно, если дальше уедет, меня <laughs> унесет, а у меня здесь газ, у меня все здесь, оно все взорвется.
Комісія за комісією не дає жодних результатів.
Что они говорят? Ну, едет, ну что, стоите еще? Еще постоите. Вот так вот они отвечают.
Той будинок поряд зайве тисне на ґрунт, лоскоче нерви сусідам, випробовує на живучість тутешніх школярів і пливе у балку. Але розібрати його не можна. Він під арештом, як і все майно ЖЕКу «Південний», за борги. А у будинку п'ятдесят шість на Запорізькому шосе жителі забили на сполох, коли пересвідчилися, що дім сунеться у балку.
Вы можете наблюдать, что секции сошлись, и такие тяжелые массы строительных конструкций друг на друга давят. Сейчас идут перекосы э, внутренних э, комнат, где двери плохо закрываются, естественно, окна, трещины пошли. Любой конструктор, любой проектант скажет, что это очень опасно.
Вот эти дома, они экспериментального характера. Значит, в чем экспериментальность заключалась? Дома построены на отдельно плавающих подушках. Должны дома эти были быть под контролем, под контролем Института геодезии. И оно так и было. Но наступили лихие девяностые годы. Деньги исчезли. А эти работы требуют, естественно, какого-то вложения.
Після трагедії дев'яносто сьомого рятувати від зсувів мешканців житлового масиву Тополя заходилися швидко. Та запал погаснув за кілька років. Грошей на роботи щодо зміцнення балок чим далі виділялося все менше.
Когда произошла эта трагедия, были выделены государственные деньги, и часть работ была выполнена, которые должны были понизить уровень грунтовых вод. Но финансирование прекратилось, и работы эти прекратились. Они, насколько мне известно, не были доведены до конца.
На проспекті Кірова будинок дев'яносто два, який тріщить по швах, ще кілька років тому залили цементом. Та це мало допомогло.
Сейчас ничего не изменилось, дом также трещит, кафель так же самый у нас отпадает, сам по себе он отпадать не может. Вот у людей на втором этаже на полу кафель потрескался, трубы трещат в подвале из-за того, что дом дает усадку.
У нас двери с ванной, как выходишь, пошли на перекос. Вот мы поменяли двери эти, в ванной облицовку сделали, пошли трещины по кухне. Обои мы не клеим, ремонт не делаем, потому что бесполезно. Все это валится, щекотурка падает. Ночью бывает тоже, когда дождь, дети боятся и ночевать оставаться боятся, потому что треск какой-то идет снутри.
Та в міському управлінні комунального господарства стверджують, для хвилювань нема причин. Підтоплення усунули і будинок вже не тріщить.
По Кирова девяносто два, опять же, там был порыв сетей, тепловых сетей, то есть что привело к замачиванию фундамента, и там тоже, значит, дом этот трещал.
Но в данный момент, э, значит, ну, после того, как определились, э, с- э, значит, где порыв, то есть устранили порыв, после этого дом перестал трещать, э, вели опять же наблюдение. Э, И, скажем так, дальнейших, э, скажем так, э, ну, ухудшений состояния этого дома не произошло.
Утім, незважаючи на всебічні запевняння чиновників, що все гаразд, мешканці про це іншої думки.
Потрещит и потом дальше. Я бы давно это делал, сделал бы как положено. У меня обои готовы, все перед этим. Вот смотрите, он что творит. И оно сыпется дальше и дальше. Но мне этот срач мне так надоел, но я... Вот, видите, вот внизу.
А мешканці аварійного будинку у Дніпродзержинську, які кілька десятків років чекають зміни житла, вже навіть втратили надію.
А що мені надіятися? Уже двадцять років нам мозги компасірують.
Цього року допомога прийшла. Губернатор Дніпропетровщини спеціально їздив до столиці, із резервного фонду держави було виділено двадцять мільйонів гривень. Грошей якраз достатньо, аби відселити сто десять сімей, під'їзд по вулиці Скалика, сорок два та дім на вулиці Аніченка.
Резервный фонд имеет право выделять деньги только на приобретение квартир. То бишь, в двухкомнатной квартире человек, семья проживает, равнозначную квартиру по закону, по закону должны купить. То бишь предоставить жилье той или иной семье. На сегодняшний день такое решение правительством принято, принято, выделены эти деньги.
Коли гроші на нові квартири знайшлися, люди розгубилися, радіти їм чи засмучуватись. З одного боку рідні оселі кидати не хочеться, а з іншого – смертельна небезпека бути живцем похованими. А тут ще й вибір нового житла. Мешканцям запропонували кілька варіантів. Рішення саме за людьми.
Постанові чотириста п'ятнадцять передбачається, що відселення людей буде проводитися за рахунок придбання житла. І ми розуміємо, сказати, зрозуміємо настрій людей, ми створили спеціальну робочу комісію, котра буде індивідуально працювати з кожною людиною, з кожною родиною, будемо розглядати їх пропозиції, будемо входити в їх ситуації.
Видача компенсації за житло готівкою, як того хотіли деякі мешканці, спровокувала б стрибок цін на нерухомість, говорять представники міської влади. Ріелтори погоджуються, їхній брат до ажіотажу ласий.
Если бы людям дали наличные средства на покупку жилья, то это опасно тем, что цены бы взвинтились буквально в два раза.
Половина районів Дніпропетровська розташовані у балках на льосових ґрунтах. Спеціалісти запевняють, це нічого, якщо ситуацію тримати під контролем. Утім, як саме трапляються зсуви, розглянемо на прикладі того ж Дніпропетровська, де більше десяти років тому під землю пішов багатоповерховий будинок.
Майже по всьому правобережжю лесовий ґрунт. У сухому стані жодних ризиків, поверхня стійка. Якщо ж потрапляє волога, стійка поверхня перетворюється на пливун. Під тиском забудов ґрунт просідає і врешті обвалюється. Усе, що треба зробити – не допустити намокання. Повертаємось до Рибальської балки, де вранці другого листопада засипало двадцять вісім гаражів. Разом з експертом, кандидатом геолого-мінералогічних наук, досліджуємо околиці та шукаємо ймовірну причину підтоплення.
Правильно, вода стоит, но ливневка засыпана листьями и не работает, а шумит где-то рядом.
Зсув, що стався у гаражах, те саме непорозуміння, приклад людської безгосподарності, безкінечна вода, тобто всі умови руху ґрунту.
Я слышал разговоры по поводу э, ливневки, которая, э, ливневка, которая постоянно протекала. Вот. Э, именно ливневка от предприятия сверху.
Ведь в прошлом году сколько об этом говорили и показывали все телеканалы о том, что надо принимать срочные меры, сделать противооползневые мероприятия. Приехал к нам начальник горкоммун-, горкоммунхоза Кировского района, говорит, не имеете права тут даже ветки срубить, пока не будет проектной документации. Но вот прошел год, и результат, мы получили проектную документацию в виде оползня.
Причина только намокания. Это только намокание грунтов. Здесь мы видим, стоят предприятия, <clears throat> вот, куда они сбрасывают воду, какая здесь ливневка, кем это контролируется.
Все то, что я сказал, будет проанализировано и э, сделано соответствующее заключение э, соответствующими службами. После этого будет сделан окончательный вывод.
У Дніпропетровську фахівці називають від сорока до вісімдесяти зсувонебезпечних ділянок. Звісно, і суми, що потрібні, аби відвернути трагедії, так само різняться.
За последние пять лет э, городским советом городом выделено более двадцати пяти миллионов на э, мероприятия, связанные с ликвидацией или предупреждением оползневых мероприятий.
Та чи вистачить цих грошей – питання риторичне. Однак у Дніпродзержинську, де мешканці вже двадцять років чекають на переселення, зміни на краще не за горами.
І ми будемо все робити для того, щоб знайти компроміс для відселення людей. Я думаю, що це питання буде вирішено, але ж ми повинні знати, я вчора людям, людям казав, що є чи два, чи три варіанти.
Кілька варіантів переселенці вже оглянули особисто, деякі уподобали житло і навіть зробили остаточний вибір.
Там хороші квартири. Особливо для мене дали нам можливість вибрати де-то, щоб уже з цієї балки виїхати.
Переселять мешканців до кінця року. Такі умови освоєння коштів з резервного фонду. Рятувальники говорять, воно й на краще. Вибрати собі житло до смаку люди ще встигнуть, а от весняну відлигу зустрічати над прірвою небезпечно. У дві тисячі дванадцятому році з Самушиної балки у нові квартири переберуться ще двісті п'ятдесят сімей. Мальовниче місце залишиться зеленим оазисом, який так і не скорився урбанізації.